Він вийшов сам з Очеретиного окупованого, і його на дорозі підібрали волонтери і підвезли до Покровська. От, він усю ніч йшов до якогось переїзду, там був обстріл, він пару часів там перебував, пережидаючи, а потім вийшов, пішов. Коли зайшли і сказали, ну, забрали в нього, в сусіда документи і сказали, що да, так, та, і сказали, що вам видають російське громадянство, там все таке, документи забрали.
Росіяни, так?
І он, у нього з собою було лише пенсійне посвідчення і все з документів. То він зібрав в один рюкзак і пішов.